З вікторинами, спортивними змаганнями і, звичайно, піснями та танцями відзначили День Конституції і День молоді мешканці селища Обертин Тлумацького району. Спортивно-пізнавальне свято для молоді влаштував районний осередок обласної організації політичної партії «УДАР».
Впродовж чотирьох годин в Обертині місцеві мешканці змагалися в інтелектуальних вікторинах, де потрібно було показати свої знання з історії України, та брали участь у спортивних і танцювальних конкурсах. Переможці змагань отримали у подарунок спортивний інвентар.
У нас дуже багато є молоді. Ми стараємося для них щось організовувати, щоб наша молодь, молодь розвивалася, а не йшла по шляху алкоголю і так, ну, і тому подібного, наркотиків, а щоб робила кроки у спорті і ну, вела здоровий спосіб життя.
Хочемо подякувати партії «УДАР» та всім його представникам за підтримку, за підтримку дітей, за підтримку молоді, за підтримку свята у нашому селищі.
Спортивно-розважальне свято з конкурсами та подарунками вперше влаштував районний осередок обласної організації політичної партії «УДАР». Її представники запевняють, сильна держава – це здорова нація. Відтак такі заходи потрібно проводити якомога частіше.
Молодість – це є не вік, це стан душі. Ми повинні носити в собі е, ту культуру фізичного виховання, ми повинні носити в собі те, що нам привили батьки, те, що нам привили наші старші наставники, і е, завжди звертати увагу на фізичну форму, тому що я переконаний, що у е, здоровому тілі здоровий дух завжди присутній. І наша нація в першу чергу повинна бути здоровою, тоді вона буде сильною.
Не оминули організатори свята і наймолодших. Для них також влаштували конкурс на кращий танець. А для дорослих увечері після усіх змагань була організована ще й українська дискотека.